Аномальний катаклізм сунеться на країну. Масштаби лиха важко уявити. Те, що донедавна вважалося практично неможливим цієї пори року, може стати жорстокою реальністю. Природа вибухнула з усією силою та люттю. Перші прогнози тривожні. Що насувається, чому саме зараз і в яких регіонах буде найважче, вам треба обов'язково переглянути це відео до кінця. Вітаю, любі глядачі! Сьогодні справді говоримо про важливе, тож обов'язково лишайте вподобайку та підписуйтесь на наш канал. Україну охопила хвиля катаклізмів, що принесла стихійні лиха, потопів, шквальні вітри та навіть перші прояви зимової погоди, снігів та морозів. На півдні країни, зокрема в Одесі та області, ситуація залишається напруженою. Після нищівної повені, яка забрала людське життя, регіон знову опинився під ударами стихії. І цього разу вони можуть бути страшнішими. А тим часом подекуди вже приходить справжня зима. Снігом засипало перевали в Закарпатті. Температура опустилася до мінус трьох градусів за Цельсієм. Рятувальники попереджають про небезпеку сходження лавин. Країна живе в умовах постійних контрастів від осінніх злив і гроз до ранніх морозів, що нагадують, наскільки непередбачуваною стала природа. Розпочнемо з Одещини. Голова Одеської обласної військової адміністрації Олег Кіпер звернувся до мешканців міста та області з проханням бути максимально обережними. Далі цитую: «Можливі ускладнення на дорогах. За можливості утримайтеся від пересування без нагальної потреби. Служби працюють в посиленому режимі. Бережіть себе та стежте за офіційною інформацією». Він також зазначив, що навчальні заклади міста ухвалюють рішення щодо переведення занять у дистанційний формат, щоб убезпечити дітей під час негоди. Роботодавці закликали готуватися до переходу на дистанційну роботу у разі подальшого погіршення погодних умов. Синоптики повідомляють, що протягом кількох днів у регіоні спостерігатимуться потопи та пориви вітру до двадцяти метрів на секунду. Український гідрометеорологічний центр попереджає про активний південний циклон із центром над Чорним морем, який зумовлює різке падіння тиску і високу вологість повітря. В Одесі оголошено жовтий, а місцями помаранчевий рівень небезпечності. Це означає, що погодні умови можуть створювати серйозну загрозу для людей, транспорту та міської інфраструктури. Поки місто оговтується від наслідків попередньої стихії, над Чорним морем знову з'явився водяний смерч – потужний вихор, який нагадує про небезпеку морських штормів. Метеорологи пояснюють, що подібні явища виникають під час різкого перепаду температур і вологості повітря. І хоча смерч не досяг узбережжя, його поява стала ще одним сигналом про серйозне загострення погодних умов. Масштабна злива перетворила перед цим вулиці на річки. Після цієї події експерти почали активно обговорювати причини, чому звичайна злива перетворилася на катастрофу. Експерти житлового комунального господарства Валерій Матковський зазначив, що головною причиною трагедії стала недбалість міської влади. Далі цитую: «Інфраструктура міста не витримала навантаження. Каналізаційна система зношена, а забудова хаотична. Вода просто не мала куди стікати». Служби з надзвичайних ситуацій вже попередили про другий рівень небезпеки – помаранчевий. Це означає, що негода може істотно вплинути на діяльність людей, спричинити перебої в роботі енергетичних, комунальних і будівельних підприємств, а також ускладнити рух транспорту. У таких умовах навіть звичайна поїздка на роботу чи магазин може стати випробуванням.
В Одеському обласному центрі контролю та профілактики хвороб застерігають про ще одну небезпеку – ризик зараження води після затоплень. Фахівці повідомили, що через потрапляння до колодязів і джерел водопостачання збудників інфекцій або хімічних речовин із ферм, полів чи сміттєзвалищ вода може стати небезпечною для споживання. Це створює додатковий ризик для здоров'я людей, які користуються нецентралізованими джерелами питної води. Місцевих мешканців закликають кип'ятити воду перед вживанням і уникати контакту з підтопленими територіями. Зміни клімату стають дедалі очевиднішими і не лише у глобальному масштабі, а й в Україні. Висновки вченої Анастасії Чигаревої про незворотні процеси звучать як попередження і заклик до дій. Підвищення температури в Антарктиді до рекордних вісімнадцяти градусів, танення льодовиків і збільшення рівня океану – усе це має ланцюгову реакцію, яка рано чи пізно торкнеться кожного континенту. За словами науковиці, зміни вже відбуваються з небаченою швидкістю протягом кількох десятиліть, а не тисячоліть, як це було в минулому. Україна відчуває ці наслідки безпосередньо. Часті повені, пилові бурі, зливи рекордній інтенсивності, град, посухи – усе це стає нормою. двадцять четвертий рік став найтеплішим за всю історію спостережень. В Одесі, наприклад, за один день може випасти понад двісті відсотків місячної норми опадів, тоді як східні регіони страждають від тривалих періодів без дощу. У містах спостерігається ефект теплового острова, коли бетон і асфальт утримують спеку, створюючи нестерпні умови влітку. Паралельно синоптики зазначають, що негода не обмежується лише півднем. Відлуння чорноморського циклону відчувається в центральних і в східних регіонах країни. За даними гідрометцентру, майже на всій території України очікуються дощі різної інтенсивності, а подекуди грози, шквали. У південних районах пориви вітру можуть сягати двадцяти метрів за секунду. Температура повітря коливається в межах від восьми до шістнадцяти градусів тепла. І лише на сході залишається відносно м'яко. На півночі та заході інша картина. Там погода вже нагадує про зиму. Метеорологи пояснюють, причиною таких контрастів є активність південного циклону, який водночас приносить тепле повітря з моря та холодні маси з заходу. В результаті на території України виникають потужні атмосферні фронти, що призводять до різких перепадів температур і дощів. Далі цитую. Тиск падатиме, вологість залишатиметься високою. Це типовий осінній циклон, який може викликати локальні стихійні явища, пояснюють в Укргідрометцентрі. Зважаючи на ці прогнози, влада Одещини продовжила дистанційне навчання у школах і садках на два дні. Керівниця міського департаменту освіти Олена Буйневич зазначила: ми розуміємо, що головне зараз безпека дітей. Через негоду та ризик підтоплень навчальний процес триватиме онлайн. Міські служби працюють цілодобово. Однак відновлення після попереднього потопу просувається повільно. Негода також вплинула на роботу портів і морських маршрутів. Через шторм на Чорному морі експерти попередили про небезпеку зірвання морських мін із якорів. Вони можуть дрейфувати вздовж узбережжя або навіть неконтрольовано вибухати, тому влада закликала не наближатися до берега під час штормів.
Погіршення погоди торкнулося інших регіонів. На півдні сильні дощі та шквали, у центрі грози, у Карпатах сніг. Такий контраст демонструє, наскільки нестабільним стає клімат. Синоптикиня Наталія Птуха прогнозує, що жовтень цього року буде в межах кліматичної норми. Однак коливання температури, кількості опадів можуть бути різкими. Перша декада місяця прохолодна, у третій можливе потепління, але сніг у високогір'ї вже не рідкість, сказала вона. Поки синоптики прогнозують нові зливи, комунальні служби намагаються зміцнити водовідні системи, розчищають дощоприймачі та готують насоси. Але, як визначають самі працівники, цього може бути недостатньо. Вода приходить швидше, ніж її встигають відкачати. І хоча, здавалося б, осінь мала бути спокійним періодом після літньої спеки, нинішня реальність інша. Кожен дощ може стати випробуванням. Одеська область залишається в епіцентрі погодних контрастів. Від узбережжя Чорного моря, де здіймаються хвилі під три-чотири метри, до степових районів, де блискавки сягають лінії електропередач, всюди відчувається сила природи. І якщо раніше такі шторми вважалися рідкістю, тепер вони стали майже звичними. Люди намагаються пристосуватися, але кожна нова злива, кожен шквал нагадують, наскільки ми залежні від стихії. Науковці попереджують, навіть якщо людство сьогодні зупинить усі шкідливі викиди, кліматична система вже має інерцію нагрівання. Це означає, що найближчим десятиліттям ми житимемо у світі з екстремальнішою погодою, непередбачуваними сезонами та деградацією екосистеми. Водночас Чигарева наголошує, що не пізно діяти. Адаптація, зміна підходів до землекористування, збереження лісів і скорочення вуглецевого сліду можуть сповільнити найгірші сценарії. Людство має не лише спостерігати за кліматом, а й активно впливати на своє майбутнє. Наразі це було все. Дякую, що додивилися це відео до кінця та до зустрічі в наступних випусках. Бережіть себе і слава Україні!